Якщо ми кажемо про транспортний бізнес та про конкуренцію, для мене транспортний бізнес, якщо ми кажемо про автомобільний бізнес, починається з 5 автомобілів. Я кажу про фури, про багатоважільні.
Ну, ти можеш...
Коли в тебе вже є 5 машин, ти можеш наняти професійного диспетчера, це чи взростити його так, чи там купити, щоб люди тобі зробили. В тебе є керівник автоколони, є ти як власник, є 4 машини, котрі генерують тобі доход, може одна відпасти, і п'ята, котра вже дає можливість розвиватися тобі і закривати якісь ризики. То якщо в тебе цього нема, в тебе немає не системи, ти залежен від себе, тому що ми всі люди, можеш захворіти і що. І в такому форматі, коли в тебе є система, ти це можеш поступово масштабувати. А без системи ти працюєш нативно, і ефективність питання часу, коли вона буде падати, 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 ти не конкурент.
Я правильно розумію, що плюс такого формату, коли ти не платиш собі зарплатню, ти типа менеджер цього бізнесу, ти платиш водіям, технікам, там оренду палива туди-сюди, туди-сюди, то в кінці, ну, скільки ти реалістично можеш заробляти?
Так.
От якщо ми говоримо про Україну, не про Америку, не про Азію.